Казка про єдність. У давні часи, за горами і пустелями, існував сад, який ніколи не втрачав свого цвітіння. Там росли дерева, на яких замість плодів сяяли зорі. Струмки співали мовою, зрозумілою серцю, а камені дихали теплом, ніби давно чекали подорожніх. У цьому саду зустрічалися люди, їхні позаземні родичі й мудрі істоти світла. Вони сідали колом на м'якій траві. Кожен приносив із собою не подарунки, а частини свого шляху, хтось – спогад про біль, хтось – радість дитинства, хтось – мрію, яка ще не здійснилася. Усі ці частини вони клали посередині кола. І тоді виходила до них вогняна жриця, жінка в плащі, витканому зі світла фіолетового полум'я. Вона не говорила багато, лише доторкалася рукою до кожного дару, і він перетворювався на іскру, яка здіймалася вгору і впліталася у зоряне небо. «Дивіться, — мовила вона, — усе, що ви принесли, вже є світлом. Вам не потрібно боротися з цими частинами чи ховати їх. Вони – ваші зорі, і разом вони творять сузір'я вашої душі». У цей час із-за гір сходило сонце, і його промені змішувалися з ніжними барвами веселки. Люди відчували, як у їхніх серцях тане напруга, а замість тяжкості з'являється м'яке тепло. Поруч муркотіло кошеня, а інопланетні друзі посміхалися очима, в яких світилися галактики. І кожен, хто сидів у цьому колі, раптом усвідомлював: я не розділений. Я не зламаний. Я цілісний. Відтоді, хто б не повертався з цього саду до свого світу, завжди носив у собі іскру зоряного кола. Вона світила тихо, нагадуючи: приймай себе, приймай інших, бо саме так народжується єдність і спокій.